На ЗАЕС тотальний блекаут. Станція 7 діб перебуває без зовнішнього електропостачання через дії російських окупантів. Що насправді задумала Росія? У цьому випуску ми розглянемо декілька основних версій. Ситуація критична і є підозри, що Путін може віддати станцію Україні, але з пасткою, яка загрожує катастрофою. Розглянемо всі версії, друзі, це одна з них. Але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу не гаяти, давайте одразу будемо починати. Отже, Запорізька атомна електростанція з березня 2022 року перебуває під контролем російських військ, як відомо. Зараз станція вже 7 діб, уже восьма доба пішла, як вона відключена від української енергосистеми. Живлення систем безпеки зараз забезпечують лише резервні дизель-генератори. Я про це повідомляв в попередніх випусках, тому перегляньте, хто не дивився. Але є проблема. Ніхто точно не знає, скільки дизельного палива залишилося на цій станції. Якщо воно закінчиться, система охолодження реакторів, що правильно, зупиниться, і це може призвести до катастрофи. Голова Держатомрегулювання України Олег Коріков наголосив, що окупанти ігнорують вимоги ядерної безпеки, вони обстрілюють лінії електропередач, пошкоджують їх і перешкоджають українським фахівцям проводити ремонт. І от, за його словами, це може призвести до найгіршого сценарію – ядерної аварії. Ще раз, це не я вас лякаю, про це каже профільна людина. Чому це небезпечно? Ну, тому що без електрики реактори не можуть охолоджуватися. Це загрожує перегрівом і викидом радіації. МЗС України б'є на сполох. Реагують, значить, наступним чином, наполягаючи на поверненні ЗАЕС під контроль Києва. Нещодавно наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга зустрічався з генеральним директором, безкінечно вічно занепокоєним Рафаелем Гроссі. І от вони обговорювали цю критичну ситуацію на станції. Гроссі підтвердив, що Росія намагається інтегрувати ЗАЕС у свою енергомережу, і це підвищує ризик ядерного інциденту. Цитую: «Росія вкрала українську атомну електростанцію і намагається примусово інтегрувати її до своєї енергомережі, попри зростаючий ризик ядерного інциденту», каже наш міністр закордонних справ Сибіга. І от він запропонував тимчасовий механізм управління Запорізькою атомною електростанцією під егідою МАГАТЕ як реалістичний варіант. Втім, головна позиція України незмінна. Станція має повернутися під повний контроль Києва, тому що ми законний її власник. МАГАТЕ також стурбовані, значить, ну або роблять вигляд, що вони стурбовані. Але треба сказати, що Гроссі неодноразово заявляв, що ситуація, вибачте, на ЗАЕС – це гра з вогнем. Тобто міжнародна спільнота тисне на Росію, але окупанти продовжують ігнорувати заклики. Тепер давайте ми з вами поміркуємо, що стоїть за діями Росії.
Чому вони доводять станцію до межі катастрофи? Є декілька версій, які зараз обговорюють в мережі. Я їх скомпілював, давайте з вами ними поділюсь, і ми потім все це обговоримо в коментарях в чаті під цим відео. Тому долучайтесь, будь ласка, до обговорення. Тому версія перша. Росія хоче виглядати рятівником. Рятівником, звичайно, в лапках. Тобто одна із найпопулярніших версій полягає в тому, що Російська Федерація спеціально створює кризу, щоб потім в останній момент підключити ЗАЕС до своєї мережі або там відновити там нашу лінію електропередачі до нашої мережі підключити, і таким чином постати героями, так? Це дало б їм змогу сказати усім, що бачите, ми врятували ситуацію, вона була на межі, вже все, от мав бути ядерний вибух, але ми прийшли, наші спеціалісти врятували ситуацію. Але ви самі розумієте, друзі, що це лише піар, тому що їхні дії зараз навпаки наближаються катастрофу. Є ще одна версія, так, інтеграція безпосередньо до самої російської мережі, тому що Росія хоче повністю, як сказав Сибіга, відірвати ЗАЕС від української енергосистеми і підключити її до своєї. Це спосіб не тільки отримати контроль над електростанцією, але й послабити Україну економічно, послабити Україну енергетично і таким чином, типу, повністю відірвати нашу ЗАЕС від нас. Проте експерти-ядерники кажуть про те, що Росія не має достатньо кваліфікованих фахівців для того, щоб безпечно керувати такою складною станцією, тим паче безпечно її підключити до своєї мережі. Це величезна махіна. Ще раз повторюю, величезна махіна. Якщо Росія буде намагатися підключати її до своєї мережі, може статися будь-що, будь-який інцидент, все, крапка. Тоді, ну, я не знаю, коли ми з вами зустрінемося, чи зустрінемось взагалі в ефірі. І це ж не тільки стосується нашої з вами безпеки, але й безпеки Європи і так далі, і всього світу в цілому. Третя версія, друзі, вона найнебезпечніша, але вона виникла в мережі після того, як почали згадувати слова Зеленського ще від 2023 року. Зараз я вам все проясню, а потім ми обговоримо. Значить, Росія може погодитися віддати Запорізьку атомну електростанцію Україні, але в такому стані, що станція буде просто на межі аварії. Тобто, уявіть на секундочку, Україна отримує станцію, але через її критичний стан стається аварія. Ну і все, тоді Росія одразу звинувачує в цьому Україну і там, значить, каже, що, дивіться, ми 3 роки там чи четвертий рік ми тримали цю станцію під контролем, у нас все було нормально, попри війну, там, попри обстріли, а ви от за тиждень там довели її до ядерної катастрофи. Тобто звинуватити Україну в цьому може бути підступність Путіна. І дивіться, це ж не якась там конспірологія, тому що ще в липні 23-го року президент Зеленський попереджав про такий сценарій. Він, от погляньте на свій екран, він казав, що Росія може планувати дистанційний підрив Запорізької атомної електростанції після передачі її нам. Для чого? Для того, щоб спровокувати викид радіації і нас в цьому звинуватити. Цитую: «Вони шукають формат і момент підриву ЗАЕС», каже Зеленський.
Ми точно знаємо, що один із планів після передачі станції Україні зробити дистанційний підрив, сказав тоді Зеленський. До речі, цікаво, що не так давно, я про це також розповідав, військовий злочинець Володимир Путін заговорив про тристоронню співпрацю, так звану тристоронню співпрацю щодо ЗАЕС за участю Сполучених Штатів Америки і України. Це було сказано на саміті ШОС у Китаї разом з прем'єром Словаччини, здається, він тоді сидів. Що було раніше? Пам'ятаєте слова Дональда Трампа, який, за даними ЗМІ, пропонував зробити зону навколо Запорізької атомної електростанції нейтральною, можливо, під контролем Сполучених Штатів Америки, тоді пропонував Дональд Трамп. Він навіть натякав на ідею викупу українських АЕС для їхнього захисту. Тобто сигнали подібні були. І от зараз знову Путін, типу, там пасує Трампу, каже про те, що давай втрьох рулити цією атомною електростанцією. І є ще один сценарій, який розглядають, це так званий політичний пінг-понг. Путін може заявити: дивіться, ситуація складна, критична, ми відкриваємо коридор для українських фахівців, приїжджайте і давайте вирішуйте проблему, тому що ми рукожопі, не можемо з цим впоратися, окупували, а тепер не знаємо, що з цим робити, можемо світ до ядерної катастрофи довести. Але Зеленський може відповісти: дивіться, ми не поїдемо на окуповану, і це буде правильно, ми не поїдемо на окуповану територію, тому що там небезпечно, вона вами контролюється, вона вами окупована, тому віддайте станцію нам, віддайте її під наш повний контроль, щоб таким чином ми змогли вже повністю вирішити саму ситуацію. І в такій ситуації міжнародна спільнота може тиснути, до речі, на дві сторони. На Зеленського, мовляв, там не час сперечатися про території, давайте відкинемо це питання, відтермінуємо його, тому що нині ж існує там ризик ядерної катастрофи. І на Путіна, зокрема, також, що не час там ставити ультиматуми, треба віддавати станцію Україні. Може насправді бути все, що завгодно. Може бути варіант, при якому Російська Федерація шантажує Захід, оскільки ви знаєте, що риторика Трампа загострилася, риторика адміністрації президента США максимально загострилася. Він, наприклад, Медведєва називає тупим, Путіна називає паперовим тигром і взагалі каже, я відправляю там підводні човни ближче до берегів Росії. Вже вдруге, до речі, так. Переговорний процес, значить, підняття ставок і так далі. Тобто це може бути частиною шантажу з боку Кремля. Коли, повірте мені, друзі, буде підходити час, день Ікс, тому що паливо в генераторах не безкінечне, як ви розумієте, і в цілому самі генератори можуть зламатися, там запчастини. Ну, це серйозна історія.
Є регламент. На 10 днів можуть продовжувати живлення генераторів, реакторів, вибачте, від генераторів. Ну, там максимум на 14-20 днів. Після цього все. Може бути все, що завгодно. І Путін може тягнути до останнього, щоб шантажувати і Європу, і Сполучені Штати Америки. Тому, друзі, що ми маємо? Запорізька атомна електростанція в критичному стані зараз через дії Росії. Семиденний блекаут – це не якась випадковість, це свідома стратегія. Вона може мати абсолютно катастрофічні наслідки. Я нікого не хочу лякати. Росія може використати ситуацію, щоб під виглядом типу рятівника підключити станцію до мережі або там передати її Україні в аварійному стані, щоб звинуватити нас у катастрофі. Україна зараз робить все можливе, так? Закликаємо МАГАТЕ посприяти. МАГАТЕ робить стурбований вираз обличчя і направду нічого не робить, тому що Гроссі зацікавлений лише в своїй кар'єрі і в тому, як вмовляти інші країни, щоб вони проголосували за нього в якості керівника генерального секретаря ООН. Ось що турбує людину найбільше, яка очолює МАГАТЕ. Не станція, яка може бахнути, найбільша в Європі, п'ята за розміром у світі, а його власна політична кар'єра. Але не треба тільки Гроссі звинувачувати, потрібно просто дзвонити в дзвони настільки гучно, наскільки це можливо, тому що потенційна можлива ця аварія, до якої можуть призвести російські рукожопі мавпи з гранатою, стосуватиметься нас усіх. І вже зараз про це потрібно думати. Отже, в чому справа. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка, коментуйте. Ну і бережіть себе, це найголовніше. До зустрічі.